Передня туди, грузи. Кирюха, підніми ручку. Лівий, лівий, да, туди, вище. Зміщуй голову. Зміщуй голову. Не налітай на нього. Не налітай. Лівий, тянувся лівий туди, не штовхайся. Кирюха, вище ручки. Во, на передній руці тримай його дистанцію.
Ближня дистанція.
На дистанції потримай. Вдарив, вийшов, все. Во, передня, вдарив, вийшов. Частіше, давай, давай. Частіше передня туди. Кирюха, передня рука працює. Передню, передню туди.
Пішов між рук.
Ну, провалив, б'єш, тільки вузенько, не налітай на нього.
Його на ногах за ним. Ближче, ближче.
Кирил, передня ручка, через передню все. Лівий, лівий туди вдарив. Во, і вийшов, не стой, не штовхайся. Та не штовхайся з ним. Раз, два пробий швидко.
Давай, давай, сам, не крутись.
Ну, ближче.
Фронтальніше.
Ближче ножками. Дьорни його, дьорни, провали, потім раз, два, швидко. Провалив, вдарив. Давай концовочку забирай, пішов вперед.
Точніше.
Не обнімайся. Кирил, не штовхайся. Боксувати треба. Давай, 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 боксуйте ще. 10 секунд, пацани. Давай, давай, боксувати. Концовочка, Кирил. Три удари на мішочках, пацани. Стоп. Все, сам туди, да, ножками. Вдарив, вийшов. Швидше. Кидай ручки, не тримай їх. Та тільки не налітай. Вдарив, витягнувся. Все, сам, знову передня. Хоп, туди, во! Розривай дистанцію, не стой. Пробив, вийшов відразу. Все, знову передня, туди, туди. Підніми руки вище.
Передня, передня шукай.
Передня там, Кирил. Загружай. Во, і вийшов.
Хорошо.
Швидше, швидше, Кирюха.
Ближче, ближче, бий, кулаки заворачуй.
Оба, тут провалив, б'єш, да. Не штовхайся, Кирил. Пробити треба швидко. Вдарив, вийшов. Раз, два, швидко.
Ударив.
Лівий, лівий, правий пробий. Раз, раз, два.
Ударив,
Раз, раз, два.
за ним, за ним, хоп.
Розвертай його, не обнімайся. Все, дистанція знов. Сам, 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 Кирил. Давай концовочку, він втомився, іди попрацюй. Іди попрацюй вперед. Три удари. Три. Во. Не обнімайся.
До нього зразу.
Во, ще, молодець, ще сам вперед. Провали його, провали ножками.
Ближче.
Ну, розверни його, Кирил. Розверни, уб'єш. Все, концовка, давай він не працює, іди працюй.
Ти збоку розвертаєш.
Вперед ідеш, Кирил.
Право, быстро.
І тут вдар, во, ще добавив.
Кулак заверни. Ще раз. І.
Стоп. Все, там передня, грузи. Сам, Кирюха, сам передню, не треба його чекати.
Антон, давай, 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 бо время не буде.
З лівої ручки починай, Кирил. Ліва ручка, передня там. Тільки не налітай на нього, з дистанції. Пробив, витягнувся. Та не біжи ти з тою правою рукою, кажу, передня ручка працює.
Голову пускай.
Передньою туди грузи.
Бак завернай. І. Ближче.
Бити.
Ще піджимай, піджимай.
Кидай ручки, Кирил. Ти чуєш мене?
До нього.
Кажу, через ліву ручку починай все. Не треба туди справа бігти, блін.
Ще, не попадай. Давай, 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 бо время йде. Підійшов, сразу пробив. Ну, обрізай угол. Що ти крутишся?
Ти будеш бити його чи ні, Кирил? Не лишайся, пробив, оттягнувся.
Давай, давай, концовочку. Середину.
Один захист, два на мішках. Давай, давай, трошки залишилося. 25 секунд. Іди попрацюй вперед. Раз, два, тянувся. Швидко. Розверни, розверни, не стой там, блін. Не товхайся.
О, двоєчка, раз, два.
Концовочка. Во, ще сам, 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 Кирил.
Раз, два, бігом, остання двойка.
Хорош, ушов.
Ще. Точніше.
Кирил, в сторону, Кирил!